Друзі, вітаю! Сьогодні робота на виїзді. Daewoo Nexia, як власник сказав, після капремонту довго стояла, не заводиться. З собою погрузив різний інструмент. Ну, як завжди, може чогось і не вистачить, але сподіваюся, що цим обладнанням вирішу питання. Я прибув до місця подій. Daewoo Nexia автомобіль, восьмиклапанний двигун. Стоїть газове обладнання. По словах клієнта, зробили вже капіталку двигуну, поміняли датчик хола, поміняли катушку, почистили форсунки, дросельну заслонку почистили, бензонасос поміняли, клапан холостого ходу також почистили, але вона не заводиться. Не працює на бензині. Газу зараз немає, тобто клієнт хоче, щоб я її завів на бензині, щоб вона почала працювати. Ну, а потім вже поїде заправляти газовий балон і настраювати газ. Так, газ у нас стоїть другого покоління. Ну що, як бачимо, ремонтні роботи починаються з зовнішнього огляду. Бачимо автомобіль, бачимо двигун, перевіряємо рівень масла, є воно там чи нема. Бо може так стати, що там нічого нема, але масло вроді як є. Наявність охолоджувальної рідини, ну, в бачку щось є. Вирішив перевірити акумулятор. Бачимо всього 12,2 вольта, тобто акумулятор не дуже заряджений. Хоча клієнту я казав, щоб акумулятор був заряджений. Іначе гратися довго у нас не вийде. Я з собою взяв Сканматик. Зараз спробую приєднатись, включу запалення і взагалі подивлюсь, є помилки якісь чи немає, і які параметри зараз у нас присутні. Діагностичний роз'єм знаходиться зі сторони пасажиру, там от кік панелі. Приєднуємо Сканматик. В автомобілі діагностичний роз'єм GM12, в ньому нема живлення, тому додатковим дротиком приєднуюсь до акумулятора. Подаю живлення на Сканматик. Світлодіод світиться. Відкриваємо програму Сканматика. Знаходимо Daewoo Nexia у нас. Включаємо запалення. Так, запалення включив. Все, бумкає. Вибираємо двигатель, двигун. Помилки. Синхронизация искрообразования, ошибка датчика разряжения во впускном коллекторе. Дві помилки. Ну, давайте спробуємо подивитись. Угол відкриття дросельний 0. Зараз спробую Газувати. Так, угол, бачимо, відкривається. Дросельна працює. Регулятор холостого ходу. 78 шагов. Ну, давайте подивимось оберти, хоч бачить автомобіль. Так, перевіряємо. Нейтральне положення. Так, оберти є, але стріляє кудись воно. Так, кудись воно стріляє. Стріляє. Воно у нас у випускний колектор, мабуть. Так, дивимось давлення в випускному колекторі. Там була помилка. Спробуємо подивитись, що змінюється чи ні. Так, нічого не міняється. Напряжение батареї. Помилка була по датчику розрядження у впускному колекторі. Ось він стоїть. І помилка ще по зажиганню. Або дроти підключені невірно, або ще щось. Треба буде перевіряти. Приїхав клієнт, привіз підзарядку. Перевіряю послідовно, що зробив. Перевірив цілісність дротів високовольтних. Усі дзвоняться. Саме більше опір 6 до 7 кілоомів. Вирішив зняти кришку трамблеру, щоб ще подивитися, в якому напрямку крутиться бігунок, щоб перевірити правильність підключення високовольтних дротів. Але з'ясувалося, що у кришці нема резистору. Бачимо, там дірка, все вигоріло і його там нема. Кришку доведеться замінити. Знайшли старі запчастини. Є ось бігунок старий, є стара катушка, ще одна кришку трамблеру, і в неї, бачимо, є бігунок. Ну, резистор той. Тобто від центрального дроту повинна передаватися іскра на розносчик, на бігунок. Через оцей от графітовий резистор. Він подпружинений, а в тому, що стоїть, нема нічого, навіть пружинки нема всередині. Замінюємо кришку і будемо спробувати далі дивитись. Продовжую розбиратися. Зняв защитний кожух і виявив, трамблер у нас знаходиться зараз в першому положенні циліндра, а тут у нас метка розпредвала знаходиться вон знизу. Тобто на 180 градусів не сходиться. Тому отут треба нам провернути на 180 градусів і вставити назад. Все, совміщаємо. Так, ну все, зажимаємо тоді. Ну, далі свічки я повикручував, свічки старі, ось в такому стані, вигляді. Але каже, що їх перевіряли на якомусь стенді і вони всі працюють. Побачимо. Зараз поверну їх назад, закручу І спробуємо знову завести автомобіль. Знову зняли разносчика. Цього разу на коленвалі шків совместил з меткою, на распредвалі совместил шків з меткою. З'ясувалось, що бігунок стоїть на четвертому циліндрі. Як ни крути, щось неправильно. По-іншому не становиться. Тобто тут у нас ось прорізі, і сюди зачеплення происходит трамблеру. І воно, як бачимо, не соос, зміщено від центру. Тобто, якщо ми трамблер провертаємо, то він не совпадає з цими прорізями. Допитував клієнта, з'ясувалося, що він його трамблер розбирав, замінював там датчик хола. Ну і, мабуть, щось не так зібрав. Ось ці два виступи повинні зайти туди у розпредвал углублений. І бачимо, що воно не по центру стоїть, зміщено в сторону. І по-іншому його не вставиш. Наша задача цю частину перевернути навпаки, тобто розвернути на 180 градусів. Все, зараз ми зробимо, потім покажу. Прикрутили, поміняли там, перевернули ту частинку. І тепер бачимо, що бігунок у нас дивиться на перший циліндр, і там все по мітках. Встановлюємо кришку трамблеру і будемо намагатися знову завести. Ще треба закрутити свічки. Просування уперед є, тобто вже не стріляє, але не заводиться. Спробував ось такий очисник карбюратора бризгати сюди впускний колектор. Автомобіль трохи якби заводиться і глохне. Підозра на те, що нема подачі палива, хоча насос спрацьовує. Зараз приєднав свій манометр до шлангу подачі палива. Тобто ось бистрос'єм тут. Тут у мене краники є, один інший, і приєднався до топливної рампи. Заводити не треба, тільки запалення включити. Так, бачимо 0. Ну, бачимо, тиска нема. Тобто насос спрацьовує, але нічого не відбувається. Подачі палива немає. Тому треба добиратися до баку і дивитися, що там відбувається. Але власник казав, що паливний насос замінений. На жаль, з собою нема ключика, щоб там відкрутити. Ну, може, у власника щось знайдеться. Так, ну, проблема з паливом, тобто його нема, тому автомобіль не заводиться. Далі, якщо бачите, є у мене тут вакуумметр. Якщо пригадуєте, була помилка по розходометру повітря. Я вам казав, ось він стоїть. Тобто знімав шланчик з дросельної заслонки. Ось, приєднував сюди шланг свій, застиковував таким чином. І тут натискаємо.
Бачимо, що сам датчик працює, тобто він не дирявий, мембранка там не пропускає. І коли я робив діагностику, то в параметрах також значення мінялося, змінювалося. Тобто сам датчик працює, але двигун намагалися завести, то якісь невірні параметри там було зафіксовано. Тому і вискочила помилка. Шукаємо, де паливо. Отут у нас лючок під заднім сидінням. Спереді тиску не знайшли. Далі я тут приєднався до паливного фільтру, приєднав сюди манометр. Включаємо запалення, а тиску знову нема. Тобто насос працює, але в холостому режимі, мабуть. Зараз спробую включити запалення і ще раз подивлюсь. І послухаю, гудить він там чи ні. Так, насос гудить, а тиску немає. Такого в мене ще не було. Відкрутив паливний насос. <laughs> З'ясувалося, що в бакі майже пусто. Тобто я витягую насос, а сітка фільтра суха. І бачимо, сітка суха зовсім. Насос не може підняти паливо, бо його там мало. Хоча там якась рідина є. О, викрутка мокра. Бачимо, щось там плюхається. Але насос не достає. Ну, це у мене майже вперше таке, що стільки поломок одночасно. Зараз клієнт поїхав за паливом, зальєм трохи і подивимось. Бо вже думав, може фільтр забитий. Хоча фільтр новий, недавно замінили його. Також замінили датчик рівня палива, але він чомусь не працює. Можливо, це і є основна несправність цього автомобіля. Ну що, я приїхав сюди на 9:30, зараз вже 1:30 дня. Ну, епопея продовжується. Ну, сподіваюсь, що питання сьогодні ми вирішимо і автомобіль заведемо. Залили паливо в бак, приєднаю вже сюди манометр.
Що?
Бачимо, що є дві атмосфери. Автомобіль вже заводиться, але максимум набирає всього 350 оборотів. Його трясе, на газ майже не реагує. Ну, газ даєш, трясе ще більше. По параметрах дивлюсь, немає розрядження у впускному колекторі, тобто дуже низький. Зараз шукаємо, куди може бути підсос воздуха. Від'єднав трубку вакуумного усилителя, заглушили ганчіркою, викрутили клапан ЄГР. У клапана декілька проблем. Він перепускає, тобто я пробував дуть, він дується. І ще одна проблема, то що Мембрана в самому клапані дирява. Зараз приєднуємо шланчика. От якщо клапан буде працювати, то тут повинен создаватися розрядження. А його бачимо, я качаю, воно падає. І шток не переміщається. Тобто роблю висновки, що клапан не працює. Треба його спробувати якимсь чином заглушити. Можливо, сюди якусь заглушку, жестянки кусочок класти і затулити, ну, цю дирку. Зразу з'ясуємо, сюдою у нас потрапляє додатковий воздух чи ні. Продовжую гратися. Автомобіль вроді би заводиться, але все рівно працює дуже погано. Так, ребята, ну чуть-чуть работает. Но трясет. И что-то где-то щелкает. Можливо, десь висока напруга прошиває. Можливо, але треба з'ясовувати. Намагався регулювати, змінювати запалення, тобто раніше, пізніше. Вроді як краще працювати трохи стало, але все рівно є якісь потряхування двигуна. І при перегазовках щось він не набирає обертів, глохне, давиться, душиться. В общем, намагається заглохнути. Ну що, я поки вирішив, власника відправив за новими свічками, бо щось мені не дуже подобається, як воно працює. Десь щось потріскує, можливо, що якась свічка не спрацьовує, пробиває десь в іншому місці. Тому зараз чекаю, будуть нові свічки, поміняю, буду продовжувати дивитись, як далі працює. День завершується, але автомобіль так і не працює. Бачимо, трохи заводиться двигун, але стріляє, от, і не набирає обертів. На сьогодні буду завершувати. Продовжимо наступного дня. Черговий раз їду розбиратися з автомобілем Nexia. Минулого разу також використовував ось такий от тестер. Замість додаткової свічки приєднуємо і дивимося, іскра є чи нема. Нагадаю, минулого разу перевірили мітки, як встановлений ремінь ГРМ.
Перебрали трамблер, бо був неправильно зібраний. Не було тиску в топливній рампі, паливо залили, тиск з'явився. Компресія на рівні 8,5 до 9. Замінили свічки, замінили також катушку запалення, але машина все рівно не працює. Ось так працює автівка. Все ковбасить, хоче газує, хоче не газує, стріляє. Минулого разу у мене не було з собою датчика розрядження. Осцилограф був, але його не було до чого приєднати. Вирішив приєднати осцилограф. Ось така у нас осцилограмка. Бачимо, є проблема по випускних клапанах. Зажаті клапана, нема зазорів, мабуть, або ще щось. Приєднав і зразу картинка вся з'ясувалась. Тобто у нас проблема з газорозподіленням. Не знають, яким чином робили двигун, що там з ним робили, але щось не доробили. Тобто потрібно знову його, мабуть, розбирати і дивитись, чим там справа. По електричній системі то помилок ніяких нема. Всі датчики працюють. Здається, суттєва механічна поломка тут. То вже не стосується автоелектрика. Мабуть, потрібно звертатись до моториста, який розбереться з даною ситуацією. Знадобилось для усунення несправностей майже 2 доби. Багато роботи в перший день я зробив, але причину так і не знайшов. Сьогодні намагався за допомогою осцилографу подивитися, в чому ж питання. Ну і так мені здалося, що по випуску там щось не гаразд був. Ну, все рівно, якби компресія була, тобто сказати, що там зовсім все погано, то нема такої можливості. Вже не знав, що робити, не було більше ідей, вирішив звернутися до знайомого моториста. Несправність, несподівана, з такою, скажімо, я стикаюся уперше. У нас уже моторист, снимаем клапанную крышку, хотим разобраться, что там с распредвалом.
Потому что автомобиль работает только на раннем зажигании. Ух ты, как интересно. Может пойти в мотористы?
Пусть тебя научат.
Пусть меня научат. Моторист також намагався все перевірити. Все ми якби подивилися, і тож ніяких питань якось до механічної частини не було. Але не зрозуміло було, чому авто робить тільки на ранньому запаленні. І то, ну, якби воно працює на холостих обертах, як починаєш газувати, то пропуски у роботі, іскра постійно стріляє не там, де потрібно. Тобто прошиває де завгодно, куди завгодно. Іноді пробивало взагалі просто на залізо, тобто на кузов автомобіля, на металевий корпус самої катушки запалення. І тоді ми вирішили, ну, інше дослідження зробити, подивитися за допомогою стробоскопу, де дійсно повинна бути іскра. Намагатися виставити той рівень, де вона повинна бути.
Ну, я приблизительно выставил где-то, скажу сколько. Ну, надо 10. Да, где-то 10 градусов сейчас стоит.
Так. Стробоскопом виставили угол зажигання. З'ясувалось так, що дійсно вона у нас дуже рання, але коленвал, розпредвал, все по мітках, все виставлено, бігунок також виставляється на перший циліндр, но двигун при всіх цих складових не працює. Друзі, ну нарешті щось виявили проблему вже з мотористом разом від бутилочки, компресором накачували топливо.
Якобы. Все равно стал работать. И сейчас он нормально работает, да?
Опять же, качать давление надо.
Думали, що мало давлення топлива. Ну і зробили висновок, що проблема десь все ж таки у трамблюрі. Власник його розбирав і замінював індукційну катушку. Стара розсипалась, він сказав, він її викинув і купив нову і самостійно поміняв. Але ж тоді він неправильно її зібрав. Коли зібрав, то цю частинку, котра з'єднується з розпредвалом, встановив не тою стороною. Ну і вийшло так, що іскра не в тому циліндрі взагалі була. І лишилась тільки катушечка, котру клієнт поміняв. І за цієї катушечки весь негаразд. Запчастинка, ну, звичайна, якби намотана катушка, але В роз'єми дротики від цієї катушки вставлені не в тому напрямку. Коли наводилась ЕДС на цій катушці, то вона, ну, можна так сказати, здвинута по фазі, і іскра у нас, получалось, прострілювала не в той момент, коли потрібно. І з-за цього получалось раннє запалення. Тоді у мене виникла ідея переставити дротики місцями, поміняти контакти на цій катушці. Самі роз'ємчики, контакти роз'єму мені не вдалося витягти, то там був фіксатор, ну, він дає змогу приєднати до комутатора тільки в одному положенні цю катушечку. Тобто перевернути дротики вже не виходить, ну, як іншим боком роз'єм втикнути у комутатор. Тоді я цей фіксатор відкусив бокорізами і перевернув катушку іншим боком вставив. Тобто поміняв розположення дротиків на катушки. І машинка завелась і заробила так, як потрібно. Ось такі от дослідження, куча несправностей було у цьому автомобілі. Але лишилася ще одна невеличка проблема — це те, що паливний насос дуже слабо накачує тиск. На робочому двигуні тиск у нас, ну, приблизно десь 2,2 атмосфери. Це замало, при перегазовках цей тиск падає і машина починає чхати, погано працює. То порадили власнику автівки ще замінити топливний насос. Але він сказав, що це він вже зробить самостійно. Ось така історія сьогодні була у нас в роботі. До речі, хочу сказати, що на більш-менш такі дешеві автомобілі, ну, типу там Ланоси, Шевролети, ось Део, то якість запчастин дуже сумнівна. Тобто бачимо, що катушку ми купили нову, але якимсь чином контакти було не в тому напрямку, катушки зафіксовані. Так що на це також звертаємо увагу. Тобто не стоїть купляти самі дешеві запчастини, а треба якось орієнтуватись на більш оригінальні. Все, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставте пальці догори. Хто не встиг підписатися, то підписуйтесь. Я і надалі буду старатися знімати цікаві відео. Так, все, на сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.